Запитання чи доповнення, чи до керівника комунального підприємства, чи до самого проекту рішення, яке опубліковано на сайті і було, як- з якими були ознайомлені.
У мене запитання буде.
Будь ласка, будь ласка.
У мене буде, Ірина Івановна. Тут ось прийшли жителі вулиці Леваневського. Так як ми говорили на комітеті, що з ними все договорено, ну оказується, що там нічого не договорено з ними. Просто їх поставили перед фактом. Або вони самі копають, або керниця, або водопровод. Ну це неправильно, я вважаю.
Ну, а що, що ви пропонуєте?
Ну я пропоную десь оплатити фрезу ті п'ятдесят чи тридцять метрів.
По-перше, це не, не питання зараз, це ми розглядаємо діяльність нашого комунального підприємства, розумієте?
Ну, дивіться, ну люди прийшли, ви розумієте, і неправдива інформація, це теж є неправдива інформація.
А в смислі, яка неправдива інформація стосовно телефону?
Ну ви мені сказали, що ви з людьми все договорили, все вияснили.
Да, все людям розказали, яка ситуація, все.
Депутати, шановні, можна надати слово мешканцям тої вулиці?
І вибачте, Віктор Іванович, не ви керуєте на сесії.
Ні, ну, Ірина Івановна, ну це така правда, розумієте?
Вибачте, одну, одну секунду вашу.
Ну поставте на голосування.
Значить, підождіть, Віктор Іванович, справа в тому, що є питання, яке стосується фінансів, ми зараз його не розглядаємо.
Та не треба мені фінансів, Ірина Івановна, я ж не за фінанси кажу.
Розумієте це питання? Це з цим питанням можна було, щоб люди знову підійшли з вашою участю окремо. Для чого зараз переводить сесію, не, не зрозуміло що. Я не зрозумів, не розумію цього всього. І, шановні, ви, мабуть, забули, що у нас на території три тисячі двісті дворів, тільки по Добровеличківці і скільки немає змоги селищна рада кожному в дворі робити.
Ірина Іванівна. Ірина Івановна, та в дворі.
Для цього є комунальне підприємство, хай люди звернуться, вони нададуть допомогу.
Ірина Іванівна. Неправдива інформація, я за це вам сказав, а не на фінанси.
Ну яка неправдива? В чому неправдива?
Ви мені сказали вчора на комітеті, що ви мені сказали? Всі депутати були чули, що з людьми все вирішено.
Що, що були, да, що були жи-, жителі були, ці ось прийшли, був на, да, на, на Анатолія Георгійовича
Так, я свідок і свідок Анатолій Георгійович і люди ті. Це було при
Ну,
визвали.
мені, при Анатолію Георгійовичу,
хорошо, давайте
Яка схема?
і вони два.
спитаємо людей.
Та спитай, спитай, хай, хай кажуть.
Давайте, давайте спитаємо.
Ну хай скажуть, договорено з людьми чи ні?
Ти ж ту старосту саме.
Що?
Нічого з нами не договорено. Нам поставили перед фактом, у вас проходить кабель. Який кабель, де він взявся, невідомо. Ми знали в РЕСі, нема кабеля ніякого, Сіденко знали, кабель там ніякий не проходить. І поставили, значить, вручну копати метр двадцять можна, а фрезою це не можна, бо там кабель
Та копайте хоч і
Та нема
проходить.
фрезою.
заперечень, копайте
Хоч
Чому
фрезою, ви
фрезою.
тоді всю вулицю підключили, а оцих три точки нікому вони не треба?
нема ж заперечень. Ну ви ж тоді не схотіли, вся вулиця.
Осталося, як це не, як це не схотіли?
Шановні, я, я вважаю, що ви зараз
Як це не схотіли?
Нехай, нехай Анатолій Георгійович
перешкоджаєте роботі нашої сесії.
Ну як, як це ми не схотіли?
Ви підійдіть і давайте ми ці всі питання вирішимо в робочому порядку.
Оце так, бачите?
Вибачте, наскільки питань порядку денного, люди тут і жаряться.
Ну так а, а нам тоді що робити?
Ірина Івановна, значить, це не люди, а то люди, да? Розумію я так.
І то все люди, тільки Віктор Іванович, так не робиться.
А
Осталося шість
Так,
як по-другому
пенсіонерів,
це так не
робиться?
бо з ними вони
робиться.
А як робиться?
нам не треба вже пенсіонери.
По-перше, ви, ви самі дезінформували людей. Ви не, ну, що ви не розказали ту ситуацію, яка є?
Чим я дезінформував? Ви мені сказали, що ви з людьми договорилися.
Розка...
Що мені було ще їм до...
А що, що ж?
Я прийшов до людей, спитав, ви вирішили питання? Вони сказали ні.
Ірина Івановна, нехай поясне Анатолій Георгійович, він з ними при нас домовився.
Та про що домовились?
Анатолій Григорович, будь ласка, розкажіть
Про що Домовилися, люди добрі.
Ну хай встане, скаже, хай встане, скаже.
Про що домовилися? Ви лапші на вуха навішали, або самі криницю копайте собі, Ірина Іванівна слова.
Та за керницю ще раз говоримо.
Ви копайте собі криницю, та й буде у вас вода.
Ви як ото прийшли, ви пропонували щось і щось, можна і криницю копати, що це вам не таке сказали?
Оцього, це так ви сказали. Прийшов Анатолій Григорович, давай розказуй, давай заливати нам, що там проходить кабель, що фрезою не можна копати, копайте вручну.
Це вас чимось обідили.
А вручну, виявляєте, скільки коштує?
Ну то найміть фрезу, ну хто ж
сімдесят гривень метр.
А фрезою п'ятдесят гривень метр.
проти, шановні?
сімдесят гривень метр коштує.
А фрезою п'ятдесят гривень метр.
Та то фрезою копати, не вручну.
Ну беріть фрезу і копайте.
Ну то копайте ж фрезою, ну хто ж проти, ну шановні.
О, бачите, як, як, як ви відповідаєте.
Ну я вам задав точку підключення.
Беріть собі, що хочете робіть. Тоді у вас немає цієї труби на балансі стальної. А чого її немає? Ну чого, скажіть, чого її немає? Коли п'ятдесят років назад там стояв кран між тринадцятим і одинадцятим будинком. Його обслугувало, обслужувало комунальне підприємство. Тепер воно різко з балансу десь злетіло, все, не стало його.
Ну та то ж такі краники вже геть і в наявності нема, ні
Де це кран стояв?
Ну,
У дворі?
запчастин там нема, нічого нема.
між, не, він не в дворі, він не загорожений був, він не в
Напроти моєї
Ну а
дворі був, до
калітки.
зараз він де?
нього підступ був.
А зараз він в дворі?
Ні, так ви ж кажете, що там, що ця лінія на балансі у вас не стоїть. Це ж ваші слова.
Шановні депутати, яка ваша думка на, за рахунок цієї ситуації? Я вважаю, що це тільки в робочому порядку повинно вирішити. Ні, то геть і вийти на місце там показати, запросити цих кабельщиків і прочее. Ми тут зараз з вами нічого не вирішимо даного питання.
Ми були і в Ресі взнавали, і в Сіденка взнавали, сказали, там нічого нема, ніяких кабелей там немає.
Ну, якщо
Та давайте не в цьому, не в кабелі діло. Не в кабелі є точка підключення. Люди добрі, беріть, підключайте собі. Центральний трубопровод.
А це який тоді трубопровод?
Вони, ні, вони, вони настроєні на те, що надо, нам, нам надо Леваневського як не порита, вони
А як вели воду, чого вони не підключилися?
вони самі мають право до себе протягнути, а
її треба геть робити.
А чого ви раніше не підключилися, як ту воду вели, як всім остальним вели?
підключать комунальне.
Та вони підключені, тільки в них
Куди?
Не
вода тече як бочка, розумієте?
А куди її довели?
Анатолій Юрійович, станьте, будь ласка, поясніть депутатам, щоб не казали, що ми тут брехуни, пойміть.
поясніть людям.
Станьте, як ви при нас тоді приїхали, усе сказали.
Ось ми ж розбиралися, всю, всю схему намалював начальник комунального
Ну що це таке?
Оце та схема то.
підприємства, на балансі якого ці комунікації і краще якого ніхто не знає ситуацію.
Дивіться.
І треба перекладатися на чиїсь.
Ні, ну хорошо, а куди ж тоді дівся той кран? Його ж обслуговувало комунальне підприємство той кран.
Георгій, будь ласка, ми надаємо вам слово, поясніть, будь
Люди добрі.
У дворі, у кого він в дворі той кран?
ласка.
Я не знаю.
Ні, ну його ж комунальне підприємство обслуговувало той кран.
Дивіться, була ситуація така, я об'ясню попроще. Я говорив з начальником нашого ЖЕКу, не було питань, протягнув п'ятдесят метрів, тільки сільська рада виділить кошти, там треба було трубу кинути п'ятдесятку, фрезою вдарити. Я не знаю, що случилося, які були розмови, може я неугодний депутат, і все робиться на зло, Ірина Івановна. Тому воду вже не можна протягувати, вже ніякого, хай самі копають, хай самі трубу. У мене таке зложилася думка така, що ті депутати, які неугодні, вони типа в опалі.
Віктор Іванович, давайте нічого не драматизуйте цю ситуацію і не приписуйте собі заслуг,
Це, розумієте, це в мене така думка зложилася. Я не драматизую. Ні.
Та ви вже за воду говорите, а не звинувачення.
яких немає.
Не зрозуміло, про що йде. Йде мова про воду чи...
Я кажу так, як воно є.
Да.
Я не звинувачую, я просто кажу, що в мене зложилась така думка.
Давай... Давайте вирішимо за воду зараз, і хай люди вже йдуть.
Розумієте? Ну так вирішить заводу, що ми можемо вирішити?
Перше питання.
Хай самі копають.
Ну а що ви зв... знайшли, почали за воду, а потім
Ну, а у дворі сьогодні
Ну, а не
звинувачувати
случилося
копали,
Та не в дворі, в
заказчика?
слідуюче.
дворі вони самі покопають, по вулиці, шановні.
вони на що вони копали, ми самі викопали, заплатили людям.
Шановні, по вулиці це прокопають.
Ми самі захотіли воду і самі
Ну так,
Заплатили і наняли.
Я розумію.
То чого це є- сільська рада її заплатить?
Так підожди, давай, підожди.
По вулиці треба
Я не
У нас по
протягнути.
можу понять, то по вулиці ми.
вулиці йде центральний водопровод.
Ми підключали до
Напротив кожної хати є водопровод. Для чого нам ще один водопровод? Скажіть мені. Щоб було два водопроводи по вулиці?
Я об'ясню. Я об'ясню, дивіться, ну ви ж опять не так інформуєте людей. Щоб всі зрозуміли, йде три будинка. Козинця магазин, тютюнок, іде будинок е, репетіри, дідушка ось вісімдесят років, і слідуючі батьки Вінярської у нас живуть.
Да. Да.
Це три будинка там.
Да, да.
Ну, то сюди, Ліваневського дойде. Там у них вода бігла, як у вас бігла вода? Що не постирати не можна, ну давлення не було, ну, ну це понятно, що нема води. Що треба було зробити? Поміняти водопровод, в них до будинків притягнути нові водо, ну, ці, е, труби. В них, виходить, по дорозі, оце де попід забор по дорозі, протягнути тих тридцять чи- чи п'ятдесят метрів тої труби. Це ж не така велика проблема.
Та для чого тянуть? У нас по другій, другій стороні водопровод іде центральний.
Та по другій стороні ви ж прекрасно знаєте, що там теплотраса колись йшла, бетонні блоки.
Добрянка запитана, Гордієнко запитана.
Так правильно, в Добрянку на цій стороні, ви розумієте, а на ту сторону, що ми протягнули, там ці блоки лежать, де теплотраса йшла. Не мож...
Так протягнуть шість метрів чи п'ятдесят метрів? Що лучше? А?
А як ви думаєте, через плити, через ці протягнути?
Віктор Іванович, давайте не переводимо балаган. Будь ласка, я пропоную, шановні депутати, вирішити це цим людям в робочому порядку за, за участю депутата і начальника комунхоза.
А тепер давайте я скажу за, за, ту, за ту лінію я скажу. Там до трьох метрів глибини з тої сторони.
Бо це ми будемо зараз дві години сперечатися.
А коли ці питання вирішувати, як оце так до них відноситься?
Ну, ну не на сесії це треба вирішувати, Віктор Іванович.
У робочому порядку не виходить, Ірина Івановна, з вами вирішувати.
Так. Ну так а чого ж ви не взяли собі і не, при, і не прийшли?
Не виходить з вами.
Не виходить з нами. Ну на що люди самі ходили, а не так, собі заснули.
А коло той сторони мене калітка, ви бачили, що розрито на Ліваневську. У мене калітка вже впала, бо розривали порив був, заглушили.
Ну, поремонтуйте, поремонтуйте, будь ласка, собі калітку.
Бо там тру... Ні, то я поремонтую.
Це нам вас... Так, Віктор Іванович, не переводимо. Так, шановні депутати, які ваші пропозиції?
Депутати чули, да? Думку? Ну все. У мене питань більше нема.
Ну й добре, бо вже хоч що на себе яке головування вже хочеться перебрати.
Гайда, дідусь, пішли. Пішли, підемо, підемо далі.
Оце відношення, дивіться, до людей у нас.
Віктор Іванович, ви все сказали?
Підемо далі.
Да, я все сказав, Ірина Івановна.
Дякую. Шановні депутати, пропонується вашій увазі проект рішення з даного питання.